Шановна громада, я вирішив все ж таки дати розголос цим всім діям, що відбувалося. Ви подивитесь на відео самі. Але е, це команда голови Доброславської селищної ради Прокопечко Людмили Ярославни, дехто теж керівник, теж, теж депутат Чорнобиль Неля. Мене е, взагалі не цікавить фізична особа. Ви можете бути чудовою сусідкою, там, дружиною, там, подругою, мамою, бабушкою та все інше. Але мене цікавить, ви цікавите керівник, ви ще й депутат. Ви отримуєте кошти з бюджету, в які, до речі, теж плачу податки. Ви повинні дотримуватись елементарно закону, елементарних загальновизнаних правил поведінки, культури поведінки, поваги до старших, вихованості, толерантності. Ну, та ще й керівник повинні виховувати своїх підлеглих, всьому цьому повчати. На жаль, ви їх повчаєте протиправним діям, невихованості, безкультурю, неповаги до старших та взагалі, що я ще говорю. А взагалі, хто у вас керівник? А, голова Доброславської селищної ради Прокопечко Людмила Ярославівна. Ну, тоді питань немає. І немає чому дивуватися. Для тих, хто не розуміє останні мої слова, перегляньте мої останні пости, відеоматеріали і все зрозумієте. Там не мої слова, там безпосередньо слова княгині. Ой, вибачте, голови Доброславської селищної ради. Але давайте все по порядку. Ви бачите, тут у нас кінотеатр в Доброславі є. Цей кінотеатр вже давно-давно ніхто не робить. Калашник, при Калашнику, колишньому голові селищної ради, там осталось не також багато роботи. Але, на жаль, голова Доброславської селищної ради нині Прокопечко все скаржиться, бідкується, немає коштів у нас. Ну, бідняга, я розумію, для чого ви всі дивитесь, не буду десь раз одне й те саме повторяти, куди йдуть кошти. Так як багато мене запитують, хто слідкує в Фейсбуці за моєю сторінкою, ви бачили, запитували, і так запитують, що ж тим з кінотеатром, чому ж нічого не робиться. Я, проїжджаючи мимо, думаю, ну загляну, що ж таки, подивлюся, що ж там насправді. Там стояв автомобіль, чи то розгружали, чи то загружали. Ну і подивитися, що відбувалося. Це просто жах, я вам скажу. <laughs> Просто я в такому шоці був, не чекав, не чекав взагалі. Ну, у мене немає слів. Після перегляду відеоматеріалу, що вам дам, я відповім на питання, чому саме я вирішив це дати розголос, які причини. Ну і поцікавився цим керівником, цим депутатом, то що ж у нас всі рисуються, всі красуються, починає з голови селищної ради, що все для людей, все турбується для людей, а що насправді ви бачите, що відбувається. Просто біда наших людей, що ми не вникаємо в деталі, дивимося, що наверху, а вглуб не дивимося. Це наш кінотеатр в Доброславі.
А вони не вірять, що ви нам допомагаєте.
А де Неля Володимирівна?
Скажіть, будь ласка, а чого ви заходите без мого дозволу? Вийдіть, будь ласка. Я не хочу, щоб ви...
А Неля Володимирівна, а як ваше прізвище?
Ні, будь ласка, виходьте.
Ні, а, Чер- Чорнобиль, да? А що, я зайшов в кінотеатр, що мені нельзя?
Вийдіть.
Ні, подождіть, ви, ви, ви не виштовхуйте мене, ви не виштовхуйте.
Я не хочу, щоб ви знімали. Я не хочу, щоб ви знімали.
Це кі- кінотеатр, подождіть.
Добрий путь. Віктор Михайлович, восьме липня.
Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року.
Да. Будь ласка.
Подождіть, я зайшов в кінотеатр, чому мене виштовхуєте?
Я понимаю, це не ваша собственность.
Ні.
Вийдіть, будь ласка.
Тобто ви, ви, Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року.
Да.
Тобто я, я хочу зайти в кінотеатр, ви мене, ви не пускаєте мене, да?
Вам делать нечего? Доброго Нет. Будь ласка. Нет, не пускаю.
А що тут відбувається?
Воно аварійне.
Що тут відбувається?
Як це ви ми розгружаємо?
Ні, скажіть, будь ласка, що ви тут робите? От ви, що ви розгружаєте?
Ми працюємо, розгружаємо наші столи.
І, які столи, для чого це було? Просто мені цікаво, як жителю, голові громадської організації «Права спільноти Лиманщини». Ви виштовхуєте мене, не даєте подивитися, що в кінотеатрі робиться.
Ви штовхуєте, а ви не маєте. А з якого а у вас є дозвіл за- зайти в приміщення, яке воно не ваше, скажіть, будь ласка.
А це що, лічна ваша собственность?
Не моя, ну я за не відповідаю, тому що я працюю в селищній раді.
Так, а що ви там, що я можу, любий громадянин має право подивитися, що там.
Будь ласка. Це не общественне приміщення. Любий громадянин ідіть.
Подождіть, ну я як це не общественне при...
У вас є якесь посвідчення?
Я... А як вас звати?
Мене не звати, я сама приходжу. Віктор Михайлович, вас, е, вам, вам нема чим зайнятися, скажіть, будь ласка.
Ні, ні, мене звати Юрій Михайлович. А чо, чого? Ні, чого я не можу подивитися, що там таке?
Тому що ви не маєте завість, ідіть.
Чого? Чого?
Все, що відкрите на відкритій площі, будь ласка, знімайте.
Ага. Значить, я виставлю це в Фейсбук, щоб люди дивилися, що Чорнобиль, Неля.
Хорошо. Да, конечно.
Ви, як ваша посада в селищній раді?
Завідуючий господарства, да.
Да, то есть я не маю права зайти в кіно, забороняєте подивитися, що там знаходиться.
Забороняє вам, да, конечно, знімати без дозволу. Візьміть дозвіл.
А хто должен дозвіл дати?
В селищну раду зайдіть.
А для чого мій дозвіл? Щоб я... Це що, кінотеатр це лічна, частна собственность чия-то?
Ні, не чесно, собственно, це, це собственно селищної ради.
А що? Так, то есть я не можу, то есть сюди ніхто не має права зайти.
Ні, я не можу. А що я должна?
А тепер ізюмінка, як говорять, на тортику. Вдумайтесь тільки. Ця, цей керівник, депутат Чорнобиль побігла доповісти терміново Калюжному, першому заступнику, Прокопечко, щаслива, що я вигнала Трифонова з кінотеатра. Ті, як малі діти, <laughs> в мене нема слов, щасливі були, що аж підняли, хвалили і ще ж підняли це питання на нараді. Тобто молодець, так і діють, отак з Трифоновим треба поступати. Я вам скажу, я в шокі, це вже таке дно пробито. Я, в мене немає слів. Людмила Славовна, я, звісно, дуже вдячний, що ви мені таку, скільки ви мені вділяєте уваги. Ну, не потрібно це, не потрібно. У вас же є чим займатися, у вас бордюри, плитка, треба ще поставити пару парків, ще отмити, ще десь там що тут зробити. Ну, для чого? Трифонову не треба вділяти уваги. Давайте. Поки працюйте, поки працюється. А, і ще, пані голова селищної ради, ви взагалі вже обнаглели, скажу чесно. Ви в Кремидівці знесли пам'ятник загиблим. Ті жителі жителів Кремидівки, які були там, які воювали за свою батьківщину, за свої сім'ї. Ви говорите всім, що вам дуже багато звертається до вас, щоб зону відпочинку зробити. Ви хоч верніть ту табличку, де прізвище жителів Кремидівки. Ви що творите?
У мене немає слов культурних, розумієте? От просто я хочу, щоб це, от просто хочу, щоб ви це все розповідали, люди. Розповідайте, хто така Прокопечка. Розповідайте всім і на всіх фронтах, і на всіх телебаченнях, на всіх етам. Це просто жах. Це наскільки низько, наскільки подло. Ну, я думаю, що люди оцінять це на наступних виборах. А може вона й торопиться, спішить, спішить, ви ж бачите, везде всюди плитка, бордюри, бігом, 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 бігом. Тому що таких коштів не буде після війни. Це ж не лічна собственность, що нельзя зайти, понимаєте?
Ну і не ваша собственность.
Так це колективно.
Віктор Михайлович, буде бумаж...
Мене звати Юрій Михайлович.
Юрій Михайлович, бумажечка, хочете подивитися, розрішення від Людмили Ярославни, зайдете і подивитесь.
О, ой, Людмила Ярославна, все понятно.
Максим, да.